Заряджай там голду. Вони... Ага. Дивись, Назар. Їдемо так, от сюди їдемо. Я зараз стану в кущ.
Окей.
І ти попробуй через інший кущ їх відстріляти, бо ми повільні.
Вони будуть базу брати.
Ну, напевно, що будуть, але може ми...
Їдеш по логіки.
Ми просто зможемо їх з різних сторін розстрілювати. Це дуже добре.
Я не знаю, чекай, скільки в мене там голда пробиває.
Ні, ти їх пробивай.
двісті два. двісті два стане.
Має стати. Обережно чуть тут. Зараз. Та, я, напевно, встигну дати ще шот. Із вес... Ну, з ведусі дам. А ти... Ага, тут воно. Оба. Ти його бачиш, ні?
Я помазу вже по ньому.
Можеш?
Попав. Даю.
Дивись, ти стріляй, а я зараз їх, його пос- посвічу ще.
Дивись там обережно, не дуже вилазь на нього.
Та він, напевно, він самий...
Він, вірно, там передом. Він тупо зараз передом розвернеться, щоб ми його не могли це бачити. О, бачите, оце.
Можеш стріляти?
Він взагалі кудись дивиться, не туди, чекай. Блядь, але в мене великий цей розбродний там.
Пф, заєбісь, майже одного розібрали. Так, все, мені треба зйовувати, зараз другий хуй приїде. Знаєш, йди на ка де, коротше. Ага, він тут.
Та, я не КД, все, один на базі.
Дивись, йди на ка де, виїжджай на горку і прижмем оцього шотного. Я попробую цього шотного ще забрати.
Дивись, там не дуже сильно на нього вилазь, бля, він тобі один шот, тебе нема.
Да. Ага, вон тут. Майже проїхав. Зараз ти там виїжджай на горку, підсвіти його з цього боку.
Угу.
Він, коротше, ховається тут за будинком, цей шотний. Я попробую, щоб не... Ага, вон він де, бачу, бачу.
Коротше, не виїжджай, я його зараз підсвіжу.
Е, він, він отут, він прям під горкою тут стоїть. Підсвіти його.
Чого його не бачу? Досі.
Здорово. Чуєш? М- можеш в нього стріляти?
Блін, промазав.
А, він, він відстрілявся. Красавчик. Іди на ка де, короче. Зараз будемо так робити. Сука, попав підер.
Він що, голдовими бехами стріляє?
Ні, він просто бебехою стріляв. Дивись, з'їжджай з гори, і зараз він, коли перезарядиться.
Блядь, в мене останній барабан цих.
Голдових, да?
Так.
Та похуй.
Блядь, хоч би не розбитися тут. Не лагай тільки. О, він з'їхав з бази, красавчик.
Ні, я, з- я збиваю з нього.
Ага.
Він на тебе дивиться чи як? Да, він дивиться на тебе. Обережно, чуєш?
Та-та-та, я побачив його.
Ні, д- я зараз... О, чекай, не, с- не їдь, стій на місці, я його розбираю.
Та, він якраз на мене дивиться. Обертається на тебе трохи. Оп.
Ще трошечки. Ну, зараз я його ще попробую до, до, допулякати. Бачу, тебе піде. Блін, він майже на тебе виїжджає. Так, дивись, я зараз вийду, получу плюху, ти йому заїжджаєш в борт і розстрілюєш його. Я не свічусь поки що. Поки що живий. Нормально, роз'їбали.
Красава. Всі їбали, як так би мовити. Ай, блядь.